Нові ворота, охайний та прибраний газон з засіяною травою, колонки для його поливу водою. Не шкодуючи коштів для рідного села, місцеві підприємці та спонсори Олександр Строгий, Віталій Штефан, Олег Кошовий та Петро Коробка доклали надзвичайно багато зусиль для того, щоб це свято відбулося.
Ну, сначала идея была реконструировать, потому что сами, як би сказать, играли за совхоз Геніївський, і за машзавод в свое время грав, і, як би сказать, в крові є футбол, як хобі <laughs> номер один. І в прошлом году осенью э, собрались со своими коллегами, предприниматели села Геніївки, Штефаном і Кошовим, і Коробкою. І побесідували, решили не тільки содержать команду, яку ми содержимо, яка грає на первенство району, но і обновити стадіон. Ну, прийшлось повністю перепахати, придискувати, вирівняти, посіяти газонну траву. Ну, правда, погодні условия прошлогодні ще не, не дуже способствовали по розвитию трави. А в цьому году всі усилия приложили, щоб закончити этот, е, е, цю роботу. Було до, до багато вложено средств, і построєно ограждення, зроблена колонка, обно, посіяна по новій трава, зроблені нові ворота, ну і повністю інвентар нової сітки, флажки. І, як зараз ви бачите, поле в районі одно з кращих, як, як, на якому можна грати і діткам, і взрослим футболістам.
Зараз не так часто можна зустріти людей, які протягом свого життя не забувають про свою маленьку батьківщину. І саме керуючись цим, роблять для неї так багато.
Геніївка, наше рідне село, давно славиться футбольними традиціями. У нас дуже гарна команда. Ми займаємо зараз третє почесне місто, і ми команда однодумців. У нас різні політичні погляди, але у нас одна ціль – любов до села, любов до футболу, і нас об'єднує дружба. І ми хочемо зробити своєму селу подарунок, щоб молодь займалася футболом, щоб не курили, наркотики не, не потребляли, щоб вели здоровий, активний образ життя. І ради цього ми і вирішили зі своїми товаришами обновити це футбольне поле.
На святкове відкриття стадіону прибуло чимало гостей зі всього району. Після урочистого освячення сільський голова Юрій Русин привітав присутніх з відкриттям нового поля, а також вручив грамоти найактивнішим спонсорам. Навіть гості з Шелудьківки відзначають той значний обсяг роботи, яку провели геніївці для відкриття футбольного поля.
Дуже раді, що в наших сусідів, земляків, геніївців відновлено такий, таке футбольне поле. На такому полі приємно грати. Дуже добре, що в сусідів ось так розвивається футбол, розвивається спорт.
До- Дуже хороший голова сільради Русин Юрій Вікторович, який боліє за це, дуже сп- спонсори допомагають. Так що молодці, рухається в пра- в правильному напрямку. Так що все е, буде добре. Ну, я бажаю, по крайній мірі, так сусідам геніївцям, щоб у них все було гаразд, грали, перемог на полях.
Ветеран спорту та ведучий свята Євген Кінаш, який цього дня, до речі, відзначив свій день народження, також не міг не відзначити, як багато для Геніївки значить реконструкція спортивного поля.
Значит, э, ну, прежде всего для школьников, конечно, это плюс, потому что, <clears throat> знаете, сейчас в наше время, э, тоже не секрет, больше чем занимаются, э, как говорится, пиво пьют, там, то, ну, заглядывают в тот. Поэтому дети больше будут привлечены сюда, на футбольное поле. Мы планируем тут еще сделать мини-поле, вот как раз на том месте, где мы стоим. Вот. Поэтому <clears throat> думаю, что только в положительном аспекте все это будет.
Свято не могло б бути завершеним, якби футбольну арену не випробували у грі. Футбольні матчі між дитячими командами та ветеранськими збірними сіл сусідів та гостей підтвердили, що якість поля відповідає його вигляду.
Ну, нормально, потому что это поле сделано нашими руками. Мы все, я думаю, будет хорошо.
Юні футболісти, для яких і було влаштоване це свято, завзято боролися за перемогу, а в перерві між таймами поділилися з нами враженнями та привітаннями.
Ну, быстро замаривайся, когда бегаешь. Э, А еще бывает, э, тебе кто-то подножку ставит, а судья этого не видит.
Е, Щоб вони грали все хорошо е, і щоб не було е, травм.
Нам лишається тільки приєднатися до привітань та побажати, щоб тепер, маючи таке гарне поле, на геніївську футбольну команду чекали одні лише перемоги.